Перепрошую, а правда, що у вас адресна доставка безкоштовна?
По-моєму, про це вже знає вся Україна. А адресна доставка у нас безкоштовна. Якщо у вас знаходиться відділення далеко, ви можете не переживати. Кур'єр з Нової пошти привезе вам прямо додому. Якщо у вас немає відділення, Нова почта вам також привезе додому.
А правда, що ви відправляєте без предоплати?
Оплата у нас після отримання. Прийшли на почту, розвернули посилочку, вам все підійшло, розрахувалися. І все. У нас так було завжди. До речі, у нас є бюджетна доріжечка. Подивіться, графітовий кубік. Він тепер у всіх розмірах. Ця доріжечка йде на повстяній основі. Вона дуже легенька і дуже тепленька. Абсолютно вона дружня до ламінату паркету. До речі, в неї коротенька петелечка, яка буде легко прибиратися. І ви знаєте що? Ціна не змінилася. Доріжка коштує від 250 гривень. І доставочка наша безкоштовна. Найбільший вибір бюджетних доріжок з безкоштовною доставкою саме у нас. Звертайтесь.